Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні пропоную вам збірку із сніданками. Сьогодні 4 варіанти сніданків на будь-який смак, солоні варіанти, не солодкі. Дуже все смачно, корисно, обов'язково готуйте. Першим пропоную приготувати яйця з овочами і з сиром. Це все смачно готується в духовці. Спочатку ми половинку цибульки нарізаємо дрібним кубиком, також десь третинку стандартного перця болгарського дрібним кубиком і помідор. Один помідор або 5-6 чері, також нарізаємо дрібним кубиком. Шматочок сиру грам 70, той, який вам подобається, натираємо на терці. І зелень, будь-яка свіжа, яка у вас є в наявності, грам 30-40, також нарізаємо дрібно. У мене мікс сьогодні. Беремо сковорідку, на неї кладемо кусочок вершкового масла, грам 25-30. У мене звичайне, можна брати топлене. І коли масло розтопилось, додаємо цибульку. На середньому вогні її обсмажуємо до прозорості. Додаємо перчик нарізаний, помідорчики, все відразу. Перемішуємо, накриваємо кришечкою і ще даємо протушкуватися хвилинки 3-4. І знімаємо з вогню. Перекладаємо всі овочі в форму, яку можна поставити відразу в розігріту духовку. Форму попередньо я змазала вершковим маслом. Рівномірно розподіляємо, тепер підсолюємо за смаком, можна додати трішки перцю або суміш перців, ті спеції, які ви полюбляєте. Тепер наверх розбиваємо 4 середніх яйця, в залежності від того, які у вас апетити. І зверху це все знову підсолюємо, можете додати перчик, зверху засипаємо це все сиром. Відправляємо в завчасно розігріту духовку на 190-200 градусів хвилиночок на 15 до готовності. А потім знімаємо і з пилу жару куштуємо. Можете перед подачею ще присипати якоюсь зеленню. Це все дуже смачно, готуйте та насолоджуйтесь. Наступним готуємо ось таке диво в духовці з яєць і сердельок. Це дуже смачно. У мене тут 4 яйця середніх, додаю сюди пів чайної ложечки солі або за смаком, 1 чайну ложечку цукру. Також даємо пів чайної ложечки розпушувачу, перемішуємо це все. Тут у мене 250 мл молока, я його трішки підігріла в мікрохвильовці, щоб воно було тепленьке. Додаю зараз половинку, перемішуємо, а потім решту знову перемішуємо. Додаю 2 столові ложки рослинної олії, будь-якої, яка у вас буде в наявності, перемішуємо це ще раз і відправляємо у форму. Наверх викладаємо сердельки. Кількість уже регулюйте, у мене 290 грамів, у мене молочні, можете брати, які вам подобаються. І відразу відправляємо в завчасно розігріту духовку 180 градусів, верх-низ без конвекції, приблизно на 20-25 хвилин. Перші хвилин 20 духовку не відкриваємо, а потім уже пробуємо на готовність. Витягаємо і смакуємо. Це дуже смачна страва, раджу спробувати.
Наступним пропоную приготувати мій улюблений сніданок – це лаваш з сиром на сковорідці сухий. Це дуже смачно. Готуватиму сьогодні на двох людей, а ви вже регулюйте на кількість тих, хто бажає це відвідати. Так, нам потрібно два лаваша. У мене по типу вірменського, такі ось квадратики. Я беру зараз тарілочку, тарілочка діаметром моєї сковорідки. Тобто нам потрібно зараз вирізати два кружка. А тепер сир потрібно натерти на крупну тертку. Сиру у мене 80 грамів, можна взяти трішки більше, трішки менше, це вже за смаком. Також у мене 80 грамів ковбаски копченої, але ковбаску не обов'язково взагалі, можна взагалі зробити просто з сиром. Можна замінити на курочку відварену або запечену, також буде смачно. Нарізаємо ковбаску тоненькою соломкою. Я спочатку приготую одну порцію, а потім іншу порцію, тому я зараз розбиваю одне яйце, солю за смаком, трішки можна перчику додати, взбалтуємо це все вилочкою. Беремо сковорідку, змащуємо сковорідку трішки рослинною олією. Сковорідка має бути гарно розігріта на середньому вогні. Тепер додаємо сюди буквально дрібку сиру, грам 10. І наверх викладаємо лист лавашу. Зверху це все заливаємо яйцем. Яйце рівномірно розподіляємо по лавашу, намагаємося, щоб воно не витекло за рамки лавашу. І наверх викладаємо половину сиру, половину ковбаски. По бажанню можна додати трішки зеленю для смаку і для кольору. Зверху це все накриваємо кришечкою і готуємо декілька хвилин, щоб у нас яйце схватилося. А потім з допомогою лопатки формуємо ось такий конвертик. Перевертаємо його ще на іншу сторону і тримаємо ще одну хвилинку, щоб із іншої сторони також трішки підпеклося. По такому принципу готуємо ще одну порцію. Знову трішки сиру, лаваш, яйце, начинку, трішки зелені, накриваємо кришечкою, хвилиночок 2-3 до готовності яйця, формуємо конвертик, перевертаємо на іншу сторону, хвилинку тримаємо і знімаємо. Можна нарізати на шматочки, смакуємо. Це дуже смачний сніданок, обов'язково приготуйте. Наступним пропоную приготувати ось такі яєчні мафіни з колбаскою та з овочами. Нам потрібно спочатку дрібним кубиком нарізати 60 грамів ковбаски на ваш смак, також на дрібну терку натерти шматочок сиру, також грам 50-60, шматочок болгарського перчика також нарізаємо дрібно. І один помідорчик або там 3-4 чері також нарізаємо дрібним кубиком. І пучок зелені маленький, по бажанню, якщо вам він потрібен, можна також дрібно нарізати. В зручну ємність розбиваємо 4 яйця, підсолюємо трішки за смаком. Вінчиком це все взбалтуємо до більш-менш однорідного стану. Сюди додаємо 50 грамів борошна, І тепер всі нарізані наші продукти також сюди додаємо. До речі, духовка вже має бути розігріта 190 градусів вверх-вниз. Все це ще раз ретельно перемішуємо і по формочках розкладаємо. У мене будуть такі ось силіконові, їх не потрібно нічим змащувати. Якщо у вас будуть якісь інші формочки, то беріть, змастіть їх або вершковим маслом, або рослинною олією, без різниці. І відправляємо заготовку в завчасно розігріту духовку. 190 градусів, вверх-вниз, приблизно 15 хвилин. І можна куштувати. Страву подавати з пилу з жару, це дуже смачно, сподобається як дорослим, так і дітям, це дуже смачно. Сподіваюся, збірка була вам корисною і якийсь із цих рецептів ви приготуєте собі на сніданок. Дуже вдалі ці рецепти на виходні, коли є час і можна поекспериментувати. Це смачно, корисно, просто готуйте. Дякую за ваші лайки, пишіть коментар, чи цікаві вам такого роду рецепти. До нових зустрічей. Пока-пока!